Ніколи не просіть любові, тому що любов і повага їх не просять, а вони приходять до тих, хто має внутрішню силу, внутрішню самодостатність, і справжні стосунки будуються на взаємному процесі, а не в тому, що хтось вимагає чи маніпулює від когось. К чому прийшла ідея цього відео? Дуже багато ваших запитів, там як закохати свого партнера, як закохати чоловіка або жінку, як зробити, щоб він був поряд, як зробити, щоб він мене поважав, або друг, або подруга, або колеги по роботі. І це питання дуже широко в інтернеті, і в моїх особистих, і в коментарях також. Давайте ми розберемо це твердження, вірусне твердження. Чому не потрібно ніколи просити любові, а потрібно отримувати все природнім шляхом? Ми з вами розберемо сьогодні десять тез для обговорення. Тому я також відкритий до обговорення разом з вами і напишіть в коментарях, що ви будете думати про це. Не відволікаємося, одразу розпочинаємо. Перша надважлива теза – це наша енергія. Про що вона? Вона про те, що потрібно бути сонцем. Потрібно бути сонцем, яке притягує людей своєю енергією. Тобто сонце є в центрі, планети тягнуться до нього. Так само, як Земля притягує місяць, є природній магнетизм. Про що це? Це про те, що впевненість і самодостатність працюють як магніт. Люди тягнуться до тих, хто випромінює ось цю глибоку внутрішню силу. І помітьте, вона невідома. Тобто ми її не бачимо. Ми не бачимо, за рахунок чого ми притягуємося до планети Земля. Ми не бачимо ниточок, які притягують Землю до Сонця. Але Сонце не просить планети, будь ласочка, будь ласочка, обертайтесь навколо мене. Ні, воно просто світить і все відбувається природньо. Що на практиці, що ми маємо взяти з цього? Замість того, щоб гнатися за коханням, розвивайте себе, набирайте масу, набирайте вагу, розвивайте свою мудрість, самоповагу і внутрішній спокій. Друга теза, вона про любов. Давайте поговоримо про це. Любов. Є дуже класна цитата. Любов – це не казка про долю, а любов – це сад, який треба поливати. В нас в соціумі існує дуже сильний міф про кохання з першого погляду, про метелики в животі, про хімію. Я маю це відчути, я маю бути в цьому. І якраз цей міф змушує людей чекати магії. Я не говорю, що це правда чи неправда. Я говорю про те, що в певній мірі це міф. Це може колись десь статись? Так.
Але якщо ми тільки опираємося на цей міф, ми чекаємо, що не потрібно будувати глибокі стосунки, не потрібно нічого робити. Ми керуємося цим міфом. Тобто ми перекладаємо відповідальність саме на цей міф, а з своєї сторони нічого не робимо. Справжня любов – це сад. Можете уявити собі там багато рослинок, багато квітів. І справжня любов – це сад, який треба доглядати, поливати, удобрювати, берегти від бур'янів, і тоді любов росте і розквітає. Що на практиці? Будьте дуже уважними, да? Коли ви дивитесь на людину, спілкуєтеся, будуєте стосунки, будьте уважні до цієї людини, пізнавайте її характер, інвестуйте час у стосунки, інвестуйте свої почуття, свої емоції до цієї людини. Переходимо до третього. Перед тим, як перейдемо, давайте познайомимось. Мене звати Андрій Мельник, я практикуючий психолог, і також я запрошую вас познайомитися зі мною поближче. Кому цікаво, переходьте в опис відео, там є мої соцмережі, можете переглянути, і також запрошую відвідати безкоштовні і платні продукти. Там є тест на самооцінку, є дуже класний курс по самооцінці, також трьохденний марафон, також є платні продукти про енергію, про емоційний інтелект. Все класно, круто, доступно і за адекватні кошти. Тому запрошую, кому актуально, переглядайте і будьте там. Також атрибути Ютубу, відео, коментарі і підписка. А ми йдемо до третього. Третій пункт – це в нас про взаємність. Оце цікавий такий термін. Взаємність. Взаємність. Я тут малюю такі ваги. Так. Про що це? Кохання – це певний баланс між тим, що ви даєте, і те, що ви отримаєте, як вдих і видих. Вдих має дорівнювати видиху. І якщо ви завжди вкладаєте більше, ніж вам дають, це не любов, це називається виснаження. Вас це виснажує. В народі побутової психології говорять «вигораю у стосунках». Да? Раніше відчував багато, зараз відчуваю практично нічого. І метафора, що стосунки – це як ось ці терези, на яких все гойдається. Якщо один завжди сидить вгорі, то інший завжди буде сидіти внизу. І рано чи пізно терези або гойдалка зламаються. Що на практиці відбувається? Не випрошуйте увагу. Якщо людина не відповідає вам взаємністю, це знак того, що вона вам не підходить, тому що ці терези скоро зламаються. Йдемо далі. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Четвертий пункт. Технології. Дуже класний момент. Технології.
Так, про що це? Технології спотворюють реальне спілкування. Соціальні мережі, профілі, електронні анкети, меседжері, вони створюють ілюзію зв'язку, так ніби ми, ой, ми вже спілкуємося три місяці, ой, ми вже спілкуємося рік, але насправді вони віддаляють людей один від одного. Спілкування через екран, коли я спілкуюся через екран, да, воно, знаєте, як пити воду з крана. Але ви її п'єте через соломинку з дірками. Ви ніби п'єте, п'єте, п'єте водичку, але через соломинку все повністю починає виходити з вас. Тому момент технології ось цього пластиково-дюймового екрану, він спотворює реальність. Ви не можете насититись людину. Це не перекриває тієї близькості, яку ви очікуєте. Що на практиці? Замість нескінченного листування і переписки один з одним важливо розмовляти вживу, спостерігати за діями людини, за діями проявів в вашу сторону, а не постами в соцмережах. Коли ви спостерігаєте всього лиш за картинкою в Інстаграмі, у вас виникає спотворена реальність, а не те, що є насправді. Пам'ятайте і знайте про це. Хто на це вже не раз попадався, напишіть, будь ласка, нижче. Йдемо далі. П'ятий пункт. Самоповага. Самоповага – це наш внутрішній компас. Да? Тобто це наш внутрішній компас, який вказує на щось. Якщо ваш партнер ігнорує ваші потреби, не варто терпіти, не варто, знаєте, переконувати. Точно важливо відстоювати себе і говорити про свої кордони, бажання і цінності. Але переконувати, переламувати, перевиховувати не потрібно. Вам потрібно поважати себе наскільки, що ви б готові були сказати «ні» цим стосункам і тому, що відбувається. Самоповага – це як навігатор, це як компас. Якщо ви не слухаєте свій компас, ви ризикуєте опинитися не в тому місці і не зовсім там, де вам комфортно. Якщо ваш компас завів вас не в те місце, там, де вам не комфортно, прислухайтесь до себе, щось не так. Як це все відбувається на практиці? Вам треба навчитися говорити «ні» токсичним відносинам. Там, де переходять ваші кордони, навчитися заявляти про це і коригувати свій шлях. Не жертвуйте собою заради когось. Навчіться відчувати себе і навчіться відчувати свій компас. Тут також важливо сказати про правило трьох. Інколи люди, які нам зустрічаються, дійсно не можуть, як в народі кажуть, притертися до нас. І тому перший раз ви можете заявити про свої кордони, бажання або цілі. Другий раз ви можете ще раз попередити, сказати: слухай, я тобі говорив про це, про це, про це. Ну і третій раз, як кажуть, це вже не випадковість, це вже певна систематика. Тому звертайте на це увагу і слідкуйте за своїм компасом.
Йдемо далі. Сьомий пункт – ідеалізація. Дуже цікавий момент. Уникайте ідеалізації. Ідеалізація. Ідеалізація – це наші рожеві окуляри. Це наші рожеві окуляри. Так, розповідайте, в кого вони є, хто користується. Да? Чим більше ви ідеалізуєте когось, тим болючіше буде саме це розчарування. Метафора дуже цікава. Ідеалізація – це як рожеві окуляри. Поки ви їх не знімете, ви не побачите реальну картинку, те, що відбувається насправді в стосунках з цією людиною. Що на практиці? Вам потрібно дивитися на вчинки людини, а не на власні фантазії. Тобто, що заважають, кажуть, ой, а як зняти рожеві окуляри? Да? Тобто, в мене там є рожеві окуляри. Всього лиш потрібно перестати дивитися в зеркальце ось тут, а отак трошечки зробити вбік і почати дивитися напряму на те, що людина робить. Тобто дієслово, що вона зробила в цій або в цій ситуації. Ось так вони на практиці знімаються. Йдемо далі. Восьме. Вчимося приймати відмову. Восьме. Відмова. Я вам намалюю двері. Зараз розповім, що це таке. <clears throat> Вчіться приймати відмову. Відмова – це не поразка, а це шанс знайти того, хто справді вам буде підходити. Дивіться, якщо перед вами будинок, якщо перед вами двері, якщо ці двері перед вами що зачиняють, можливо, це не ваш будинок. Подумайте про це. І замість того, щоб засмучуватись, сприйміть це як фільтр. Значить, це точно не була ваша людина. Це людина за... закрила перед вами ці двері. Подумайте про це. Йдемо далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Е, да, я буду, я відкритий до діалогу. Так що, будь ласка, пишіть свої питання, свої думки, те, що ви думаєте про це. Залишається ще два пункти. Дев'яте. Любов. Також вам дам цікаве пояснення, метафору про це. Любов – це глибина, а не драма. Пояснення. Дивіться. Любов заснована на повазі, на розумінні, та, яка розбудовується, вона буде витримувати будь-який час. І справжня любов – це як океан. Глибокий, спокійний і здатний витримати будь-який шторм. Але багато хто називає, що любов – це шторм. Це ось ця хімія, ось той, той кіпіш, який там відбувається ззовні. Справжня любов – це глибокий океан. Глибокий, спокійний і витримує будь-який шторм. Да? Пам'ятайте це. Блакитним вам намалюю такі чу-чу-чу-чу.
Океанчик. Так, а, це був дев'ятий, прошу вибачення. Що ви мені не сказали? Так, напишіть в коментарях. Андрій, ти написав дев'ять замість десять. Люблю такі штуки. Десятий пункт. Десятий пункт про порівняння. Порівняння. Про що тут? Порівняння – це дуже цікавий момент. Метафора буде про відеокамеру. Дивіться. Соцмережі спотворюють і створюють ілюзію ідеальних стосунків. Але картинка – це всього лиш картинка. І дивитися на життя інших людей в соцмережах – це точно так само, як прийти в кінотеатр і переглядати трейлери фільмів. Знаєте, коли сиджу в кінотеатрі і пер... о, дивись, який класний трейлер, дивись, який цей, дивись, який цей. А потім ти приходиш на цей фільм. Взагалі ні про що. Тому це дуже важливий момент. Коли ви переглядаєте трейлер до фільму, то там показують самі яскраві моменти, але не всю історію. Пам'ятаємо це. На практиці зосереджуємося на своїй унікальній історії, а не на порівнянні з іншими людьми. Це дуже-дуже важливо. На цьому поступово будемо завершувати. Ще раз нагадую, запрошую вас знайомитися, запрошую вас приєднуватись до нашого проекту «Фундамент самооцінки». Є багато класних продуктів в описі цього відео. І на фінал хочу вам сказати, що любов не приходить до тих, хто її випрошує, а вона приходить до тих, хто випромінює впевненість, самоповагу і стійкість. Тому запрошую вас бути людьми, з якими хочеться бути поруч. І правильні люди будуть притягуватись у ваше життя. Якщо цей підхід вам відгукується, підписка, лайк, і будемо далі з вами рухатись. На зв'язку. Давайте.